Хімічні властивості амфотерних оксидів. Нашою задачею є сьогодні розглянути взаємодію амфотерних оксидів з кислотами та кислотними оксидами. Але спочатку пригадаємо властивості основних та кислотних оксидів. Основні оксиди будуть взаємодіяти із кислотними з утворенням солей та з кислотами з утворенням солі та води. Відповідно ж, кислотні оксиди, взаємодіючи з основними оксидами, утворюють солі і, взаємодіючи з основами, будуть утворювати сіль та воду. Але існує ще одна нова група, яку ми з вами вивчили, це амфотерні оксиди, сполуки, які будуть проявляти подвійні властивості і змінювати будуть свій характер в залежності від того, з ким вони будуть зустрічатись. Якщо ж амфотерний оксид зустрічається з основним оксидом або ж з основою, він проявляє характер кислотного оксиду і маскується під нього. Якщо ж амфотерний оксид зустрічається з кислотним оксидом або кислотою, він маскується під основний оксид, тому буде проявляти його властивості. Давайте це розглянемо на прикладах. Отже, взаємодія амфотерних оксидів з кислотами. Розглянемо на прикладі взаємодії цинк-оксиду з хлоридною кислотою. Так як у нас тут є хлоридна кислота, то амфотерний оксид цинк-О буде проявляти основні властивості. В даному випадку утворюється у нас сіль і вода. В солях, пам'ятаємо, на першому місці стоять атоми металів. Тому метал, цинк ставимо на перше місце. Поставили на перше місце атом цинку. Далі, якщо це у нас сіль, то на другому місці буде стояти кислотний залишок хлор. Визначаємо валентність цинку і кислотного залишку і розставляємо індекси. А також записуємо молекулу води. Або ж це у нас буде реакція обміну, внаслідок якої складні речовини обмінюються своїми складовими частинками. Ті, що, ті, що ближче об'єднаються між собою з утворенням молекули води, ті, що далі об'єднаються між собою з утворенням солі. Урівняємо рівняння реакції. І поставимо знак дорівнює. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії ферум три оксиду із хлоридною кислотою та ферум три оксиду із сульфатною кислотою.
Наступне – взаємодія амфотерних оксидів із кислотними оксидами. Для прикладу ми взяли знову ж таки той самий цинк-оксид і запишемо його взаємодію із сульфур чотири оксидом. Пам'ятаємо, що внаслідок даної взаємодії мають утворитися солі, в яких на першому місці стоять атоми металу, в даному випадку цинку. Тут цинк-оксид, взаємодіючи з кислотним оксидом, буде проявляти свій кислотний характер. Для того, щоб записати кислотний залишок, який утвориться в даній молекулі солі, ми повинні пригадати, якій кислоті відповідає сульфур чотири оксид. А це буде сульфітна кислота аш два ес о три. Отже, саме кислотний залишок цієї кислоти і буде входити до складу солі, яка утвориться. Розставимо валентність. Валентність цинку дорівнює двом, валентність кислотного залишку також дорівнює двом, тому формула солі буде цинк ес о три. Вирівнювати рівняння реакції не потрібно, тому зразу можемо поставити знак дорівнює. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії алюміній оксиду із карбон чотири оксидом з вуглекислим газом та берилій оксиду із сульфур шість оксидом.